Перша ніч SummerSlam залишається позаду. Надій на неї було не так багато, однак тут змогли запам'ятатися. Ну а що саме відбулося на шоу і які мої враження, дізнаєтеся після перегляду. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон, і сьогодні в нас огляд першого дня SummerSlam 2025. Буде цікаво. Поїхали! Шоу відкрила ведуча SummerSlam Карді Бі і привітала всіх глядачів. А перший матч був між Джиммі Усо і Романом Рейнсом проти Брона Брейкера та Бронсона Ріда. Всі четверо відразу почали битися в центрі рингу, а коли самоанці впоралися з суперниками, Роман захотів продовжити рух Yeet на арені, але Брейкер і Рід витягли його за ринг, а Усо накрив всіх своїм стрибком. Нові підопічні Пола Геймана спокійно розбиралися з опонентами, особливо діставалося Джею, хоч і Рейнса також не обділяли увагою. В одного з близнюків були моменти активності, але занадто короткі. Брон і Бронсон злагоджено знешкоджували кузенів, та Роман зміг нарешті урватися на ринг і почав розносити обох суперників. Супермен панчі летіли аж бігом, та тут же Рід почав сяяти, і його Suicide Dive дійсно вразив. Брейкер задумав знову загарпунити суперників в барикади, однак саме на нього чекала ця участь. Цунамі Бронсону не дали провести, а замість цього Рейнс з Усо вистрілили 1D, але Брон встиг розбити утримання, після чого зарядив свій гарпун, який Роман прийняв на себе. Джей вибив Брейкера з рингу і впорався з Рідом, завершивши матч після Усо Splash. Вони з Рейнсом відсвяткували перемогу, ну а оупенер вийшов непоганим. Довгий, моментами нудний матч, але багатий на яскраві моменти. В принципі, навряд чогось більшого можна було очікувати. Моя оцінка 3,5 бали. Другим став матч за жіноче командне чемпіонство, де Алекса Бліс і Шарлотта Флер намагалися відібрати титули у Ракель Родрігес і Роксани Перес. Білявки з'ясовували, хто з них почне бій, але першими напали чемпіонки, та Алекса фактично виграла ту міні-суперечку. Проте досить швидко все змінилося, і Шарлотта увійшла в бій. На перших хвилинах ініціатива змінювалася часто, і теги, відповідно, також. Та всередині ситуація стабілізувалася, коли Ракель і Роксана по черзі, або й разом, атакували Бліс. Та це було не настільки довго, і вихід Шарлотти додав вогню, адже вона прям розійшлася не на жарт. В якийсь момент Алекса випадково б'є свою партнерку, чим чемпіонки скористалися, але в останній момент Бліс встигла перервати утримання. Зрештою, вона пересилила Роксану і вийшла на фінішер, аж тут Флер з'являється позаду і зі злим поглядом дивиться вперед. Однак цю лють вона адресувала Ракель, а Алекса довела справу до перемоги після Sister Abigail DDT. І в нас нові командні чемпіонки Алекса Бліс і Шарлотта Флер, чому я максимально радий. Та й поєдинок видався симпатичним і десь на рівні оупенера, тільки нудних моментів було менше, а напруги з емоціями більше. Тому поставлю дівчатам 3,75.
Наступним відбувся бій Керіона Кроса проти Семі Зейна. Швидкість з самого початку зросла до високої і сповільнювалася лише в моменти розмови з боку Кроса. Обидва гарно реверсували атаки один одного, та трошки більше домінував саме Керіон. В певний момент Скарлетт передала йому сталеву трубу, відволікла рефері, однак Семі у цей час зміг нарешті провести Blue Thunder Bomb. Далі він максимально агресивно накинувся на суперника, а Скарлетт цього разу дала трубу йому, але канадець не грає в ці ігри. Крос хотів цим скористатися, та не вийшло, і після Helluva Kick Семі знову переміг. Для Керіона ж тепер майбутнє мені не зрозуміле. Можливо, це його останній матч в WWE. В будь-якому разі подивимося, але я не розчарований, навіть навпаки, сказав би, що це їх найкращий матч. Активний, емоційний і зовсім не нудний, бо короткий. Оцінюється все на 3 Дімона з 5. Ми побачили, як Джейд Каргіл намагалася відібрати чемпіонство WWE серед жінок у Тіфані Стретон. Претендентка досить стрімко почала цей матч, але Тіфані змогла перехопити ініціативу, коли Джейд відволіклася. Досить швидко ми побачили Senton Bomb, після якого Каргіл вирвалася на один. Згодом сила допомогла їй зловити чемпіонку, та домінація на недовгий час перервалася хураканраною і гарною серією атак Стретон. Джейд змогла реверсувати moonsault і навіть провела Jaded, проте нога Тіфані була на канатах. Каргіл вирішила повторити фінішер з канатів, але Стретон перекрутилася, і цього разу найгарніший moonsault в історії допоміг Тіфані Стретон захистити чемпіонство. Радий, що вона тут перемогла, але матч занадто короткий. Хоча навіть за ці 7 хвилин дівчата виклалися і жодних нарікань немає. Також поставлю 3 зірки рівно. Переходимо до матчу Логана Пола і Дру Макінтайра проти Ренді Ортона та Джелі Рола. Логан ще до початку атакував музиканта, і через це Рол миттєво після гонгу забрав тег, щоб відплатити. І вдалося йому це добре, бо Пол пустив шотландця в бій. Джелі зрозумів, що треба тікати, але брудний удар змусив його залишитися на ринзі. І даремно, бо наступні хвилини для нього були складними. Та Рол зміг ухилитися, і нарешті Ренді вийшов на ринг, почавши розносити суперників, в тому числі в рингсайді, де й отримав Claymore. Пол поцілив своїм панчем музиканта і згодом добив frog splash ем на коментаторський стіл. Медики, які прийшли для перевірки, довго проводжали його за рингом, а Ортон у цей час опинився в нерівній позиції. Джелі все ж вирішив повернутися до бою і досить легко надавав Логану Полу по всіх фронтах, але Дру зіпсував це все. Вони вибили Ортона, Claymore і Frog Splash, після яких Пол і Макінтайр перемагають в цьому матчі. Результат максимально несподіваний, але емоцій небагато. Інтерес до командника і так був мінімальний, хоча варто зізнатися, що побудова мені сподобалася. Виконання також на рівні, та загальна картина середня. 2,5 – це, мабуть, та оцінка, яка сюди добре підійде.
І головний матч вечора: CM Punk проти Гюнтера за чемпіонство світу у важкій вазі. Реслери розпочали з рівної боротьби, де вони не поспішали викидувати всі козирі. Панку вдавалося блокувати чопи чемпіона, що давало йому перевагу, і він час від часу обробляв руку суперника різними захватами. Та це лише трохи відклало удари Гюнтера по грудях Панка. Моментами ці чопи здавалися надзвичайно потужними. Іноді претендент і сам відповідав своїми такими атаками, та не настільки це було сильно, хоча слід Панк зміг залишити. Наступні хвилини пройшли під повною домінацією австрійця, з невеликими випадами від Панка. Та це насправді було не нудно дивитися. В певний момент пішли больові, до прикладу, шарпшутер. Згодом вже й павербомби Гюнтер використав, та все марно. У рингсайді чемпіон ще більше побив суперника і почав радіти, аж тут CM Punk зіштовхає його зі столу, внаслідок чого половина обличчя Гюнтера у крові. Панк відчув, що настав час, і віддав усі сили для того, щоб добити австрійця. Та sleeper ледь не приспав його. Панк зміг піднятися, і двох Go to Sleep вистачило для перемоги. CM Punk – новий чемпіон світу у важкій вазі. Супер класний матч, який без сумнівів є найкращим на шоу. Тут реслери виклалися на повну, продемонструвавши брутальний і емоційний двобій. Хочу поставити їм десь 4,5 бали. Панк святкує, та його перериває музика Сета Ролінса, який на милицях виходить з Полом Гейманом. Сет розвертається і майже доходить за лаштунки, та в останній момент відкидає милиці і біжить з кейсом на ринг. Там Панк отримує кейсом по голові і не тільки, і Роллінс офіційно реалізує контракт. Один stomp, і в нас новий чемпіон світу у важкій вазі Сет Роллінс. Дуже сильна кінцівка, яка зробила ще більший фурор, якби це не заспойлерили інсайдери. Хоча й так вийшло дійсно потужне завершення шоу. Тепер залишилося підбити підсумки першої частини. В цілому, хорошим вийшло це шоу, ну принаймні на фоні очікувань, які саме до цього дня були низькими. Та матчі не розчарували, а кінцівка змогла сильно витягнути загальну картину. Ось чого не вистачило, це масштабу. Наче шоу на стадіоні, атмосфера сприяє, проте крутих виходів не зробили, і ведучу Cardi B задіяли по мінімуму. Отже, першу ніч SummerSlam я б оцінив на 7 з 10. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Для SummerSlam трохи слабкувато, але попереду ще друга ніч, яка по вивіскам значно цікавіша. А отже, приходьте подивитися шоу у мій телеграм-канал. Ну і не забудьте поділитися своїми думками про івент під цим роликом. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачать, не бачать, вони бачать, не бачать, вони бачать, не бачать, вони бачать, не бачать.